Рівно через місяць найбільша в Україні молодіжна організація «Пласт» святкуватиме своє сторіччя. Сьогодні вітайте у нашій студії голову Кримської округи Миколу Яриновського, а також Ігора Туровця, прес-секретаря Кримського осередку пластунів. Доброго ранку вам.
Добрий день.
Доброго ранку.
Дуже дякую, що завітали до нас зранку. Взагалі, о котрій прокидаються пластуни, якщо в таборі?
В таборі це переважно сьома година ранку, але на окремих таборах може бути і шоста година. Це залежить, власне, від специфіки і програми табору.
Так, е, Микола, от я знаю, що у вас досвід у пласті вже досить великий. Скільки це років?
Ну, я в пласті е, більше одинадцяти років.
Так, ми от про це ще поговоримо, повернемося до вашої спеціалізації, так? А ви, Ігоре, як давно в пласті, чому вирішили приєднатись?
Я в пласті недовго, менше ніж півроку. Чому я вирішив приєднатись до пласту? Чесно скажу, тому що мені це дуже цікаво. Мені цікаво це тому, що я можу реалізувати свої е, інтереси. Ну, в плані, е, наприклад, якісь організаторські е, свої здібності можу розвивати. Ну, це мені цікаво, я займаюся е, безпосередньо тим, що мені подобається.
Скажіть, звідки стало відомо, що це найбільша молодіжна організація в Україні? Скільки людей взагалі тоді в Україні в ній беруть участь?
Е, так, нещодавно було дослідження Європейського Союзу, е, за яким було визнано Пласт найбільшою молодіжною організацією України. На теперішній день в пласті є близько десяти тисяч пластунів активних.
Так.
Я би хотів ще доповнити, що це дійсні активний член. Тобто це не ті люди, коли, е, які колись приймали участь у пласті, а потім припинили свою діяльність. Ні, таких е, людей е, з пласту, <clears throat> е, ну, якби, е, ну, да, да.
Відраховують.
Тобто це люди, які активно приймають участь у житті пласту. десять тисяч людей.
А от я так знаю, що це пожиттєве звання. Якщо ти склав присягу пластуна, то все, ти назавжди маєш обов'язки якісь і дотримуватись тих трьох правил. То як все таки?
Е, так, пластуни приймають присягу, але вони беруть зобов'язання на себе. Присяга – це бути вірним Богові і Україні, допомагати іншим і жити за пластовим законом. Оскільки пластуни зобов'язані е, дотримуватись правил організації, вони повинні там регулярно подавати звіти, платити членський внесок в організацію. Оскільки вони не виконують е, цих вимог, їх можуть відрахувати, але згодом, якщо вони мають бажання повернутися в організацію, вони можуть написати заяву і вступити в дійсні члени.
А що потрібно перед тим, як скласти присягу? Як перевіряють людину на готовність?
Е, ну, до цього часу, як людина складає пластову присягу, проходить приблизно рік-два. Вона має пройти певний ступінь підготовки до цього, тому що пластова присяга – це найважливіший церемоніал в пласті. Людина бере на себе зобов'язання виконувати е, е, Ідеали пласту – жити за правилами організації.
Так. От, власне, в цю суботу відбувся кримський зліт, так? Як називалась подія для дітей?
Це була зустріч сімферопольських і севастопольських пластунів, на якій вони могли помінятися пластовим досвідом, обговорити плани на майбутнє, а також разом побавитися в ігри.
Так, ну от ми е, побували теж, наша знімальна група, на такому зльоті. Кореспондент Яна Ковальова зараз розкаже, як вона познайомилась із кримськими пластунами.
Детям всегда хотелось много приключений, поэтому пласт – это лучшее, куда мы можем направить свою энергию. Слово «скаут» переводится с английского как «разведчик», поэтому скаутинг также иногда называется разведчеством. Международные и междугородние скаутские слеты проводятся раз в три-четыре года и носят название джамбори.
Ми маємо багато спільного, оскільки весь скаутинг був народжений в Англії, Великобританії тисяча дев'ятсот сьомого року і заснований одним, був один засновник, сер Бейден Пауелл, який заснував цей рух, і цей рух настільки поширився, що вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році пласт був заснований в Україні. Також він поширився по всьому світі, і на теперішній день це є одна з найбільших молодіжних організацій світу.
Лилия стала символом скаутинга с момента его зарождения. Сейчас она используется шестнадцатью миллионами скаутов во многих странах мира. Три конца лилии предоставляют три элемента скаутской клятвы – долг перед собой, перед ближними, перед Богом.
Бейден Пауелл, він був військовою людиною. За своє життя він мандрував в Індії, Південній Африканській Республіці. І коли він приїхав на батьківщину додому, він побачив, що діти ходять незайняті, що вони, в них там шкідливі звички є. Тому він вирішив створити організацію, яка би об'єднала дітей і показала їм, що їм треба розвиватися, зробила їхнє життя би цікавим. Він в тисяча дев'ятсот сьомому році провів свій перший скаутський табір, на якому зібрав дітей з багатих сімей і бідних. Тобто він об'єднав дітей, ті діти їли одну їжу, вони користувалися одними речима. Тим самим він показав, що неважливо, чи люди є бідні чи багаті, вони можуть робити разом важкі завдання, вони можуть, можуть разом розвиватися. Так само в, в пласті і в скаутингу на пластові табори приїжджають як і діти з багатших сімей і бідніших, але програма є одна для всіх. Всі їдять одну ту саму їжу, всі мають одну програму, користуються одним спорядженням.
Сейчас мы находимся на слете скаутов. Ребята из Симферополя и Севастополя знакомятся. Украинский скаутинг называется «Пласт». Сегодня его очаги есть в Симферополе и Севастополе. Это шестьдесят ребят, которые не боятся остаться на две недели в лесу. Но сначала занятия в теории. Вот сегодня учимся вязать узлы.
Опытная девочка-скаут должна знать как минимум тридцать способов завязать узел, но, к сожалению, я знаю только один, и то, как завязать бантик.
То ви молодці, ви дали команду дати назад, ви натягнули линву і потім виштовхали. Так, зараз наше завдання, закриваємо очі. Стати у формі трикутника.
Кінцем линви ми обмотуємо правий кінець, потім знову лівим ми обмотуємо знову правий кінець. І отримаємо тут бабський. <laughs>
Чтобы стать скаутом с опытом, нужно пройти много испытаний. Зато потом ты научишься делать вот такие столы, башни, карусели, даже целые спортзалы в лесу. А вот на таком мосту нужно дождаться, пока он наклонится под весом другого скаута. Даже не верится, что это сделали дети. В лагере существует специально ответственная должность человека, который испытывает на себе прочность каждого сооружения. Таким, конечно, не позавидуешь.
Їм подобається те, що вони можуть проявити себе, вони можуть трошки себе зорганізувати, самовиховати. Звичайно, найулюбленіше для них – це табори. І хоча перші дні даються дуже складно, в останній день вже точно ніхто не хоче розставатися, ніхто не хоче їхати додому, всі хотіли продовження табору.
У скаутов даже свои специфические игры. Вот это называется ковбой. Привет, Полина, откуда ты приехала и как давно ты в пласте?
Я родилась в Тернополе, э, там я знала много про пласт, но когда переехала в Севастополь, э, я здесь сейчас живу, и мне рассказали больше про пласт.
Так ты ходила в настоящие походы?
Да, ходила, это было в Ивано-Франковске и у нас здесь э, в Севастополе.
А что было сложно и что интересное?
Ну, были всякие препятствия и много разных необычных э, приключений. И нам было очень тяжело перебираться через реки, через болото, ну, но мы это переж- пережили.
А как считаешь, почему девочки идут тоже в пласт? Ведь это больше для мальчиков.
Ну, девочки тоже хотят э, быть, э, чтобы их знали, помогать Украине и своей родине.
А пригодятся тебе эти знания в будущем?
Самовыживание, да, пригодятся, э, самовыживание в лесу или вот где-нибудь в таких необычных местах.
А сейчас наши крымские скауты складывают самый большой герб в Украине из пазлов.
Він завдовжки дванадцять на сім. Тут замість чорних цяточок міста України. Я, наприклад, з цього місця, Севастополя.
Скауты живут по определенным законам. В каждой организации они сформулированы по-разному. Разведчик честен и правдив. Разведчик помогает ближним. Друг всем и брат всякому другому разведчику. Исполняет приказания родителей и начальников. Вежлив и услужлив. Разведчик – друг животных и природы. Бережлив. Чист в мыслях, словах, делах, телом и душой. Трудолюбив и настойчив. Весел и никогда не падает духом. Присоединяйтесь к скаутам, это очень интересно.
Українським пластунам в Україні вже, власне, сто років, аж не віриться. Микола, Ігор, розкажіть, все ж таки, як гадаєте, як виникла потреба у пласті в нас в Україні і вже тепер навіть в Криму?
Власне, Пласт був заснований в тисяча дев'ятсот сьомому році в Англії, і вже в тисяча дев'ятсот одинадцятому році він був заснований в Україні. Е, українські активні діячі побачили в пласті можливість виховати молодь в патріотичних засадах, оскільки якщо молодь виховувати в підлітковому віці і давати їм знання, любов до батьківщини, вони цю любов будуть тримати протягом всього свого життя. Тому е, ця організація була ефективною для виховання патріотичної молоді. І потім ми бачимо, що багато учасників визвольної боротьби були, власне, раніше в лавах пластун.
Отже, якщо дитина стає пластуном, це змінює її життя назавжди, так? Оскільки вже інакше вона не зможе просто мислити. А от щодо е, м, умов виживання, що дитина буде дійсно навченою за будь-яких умов вижити?
Ну, це, по-перше, залежить від самої дит- дитини, е, від того, як вона е, навчається, як часто вона проходить е, різні тренінги, е, й- їздить на табори. Тобто це, по-перше, від бажання дитини навчитись залежить. Е, Ну, по-друге, звичайно, якщо прикласти зусилля, то так вона буде дуже досвідчена, бути, буде вміти оказувати першу допомогу, якщо там щось станеться, наприклад, в походах це дуже е, актуально мати навики, наприклад, медицинські основні.
Угу. Скажіть, а скільки таборів потрібно пройти, щоб вважати себе досвідченим пластуном?
Варто пройти один табір, і тоді дитина змінюється. Змінюється в чому? Коли двадцятирічний хлопець чи дівчина їде на табір, вони беруть на себе відповідальність, вони живуть в наметах, вони готують собі їжу під наглядом інструктора. До того вони жили вдома, їм батьки готували їду, вони самі не брали на себе цю відповідальність. Тобто, приїжджаючи з табору, вони вже відчувають себе по-інакшому. Вони знають, що на них була відповідальність. Вони стояли вночі, охороняли табір там дві години. Тобто вони приїжджають вже більш впевненими в собі. І переважно пластуни – це є лідери в школах, це є старости в класах, це є діти, які мають найкращі оцінки.
Сьогодні в Сполучених Штатах таке національне маленьке свято – День дівчаток-скаутів. Скажіть, чим відрізняються обов'язки дівчинки і хлопця в пластунах?
Е, В Америці цей рух називається гайдинг. В нас дівчата також є в пласті, пластунки називаються. Для них проводяться окремі табори, у них інструктори дівчата, то вони мають свою окрему програму від хлопців. Звичайно, у них і інші вимоги. У них немає такого фізичного навантаження, у них більше там інтелектуальне навантаження, вони вчаться там медичну допомогу. То в них своя окрема програма.
А є якісь вікові обмеження? От розділяють в одному наметі, наприклад, тут живуть тільки підлітки там до одинадцяти років, там до чотирнадцяти і старші.
Ні, такого нема. Ну, переважно в нас взагалі робота в організації поділена на пластові улади, тобто пластові вікові групи. Ми конкретно зараз займаємось дітьми від одинадцяти до вісімнадцяти років. Коли ми проводимо ці табори, то ми, ми мішаємо цих дітей, тому що деякі діти мають більший досвід, і вони можуть поділитися своїм досвідом з тими пластунами, які менше в організації, тим самим більш ефективна йде робота.
Угу. А в чому, розкажіть, полягає спеціалізація? От є таке поняття спеціалізація в пласті. Чим відрізняються галузі занять?
Е, Справа в тому, що в пласті кожен займається, по-перше, тим, що йому саме, самому цікаво. Є різні спеціалізації. Є е, спеціалізації кінні, е, де діти навчаються їздити на конях. Є спортивні, є е, морські, де вони, наприклад, сплавляються на лодках по річках. Є е, летунські. <clears throat> Летунські, наприклад, Микола якраз займався е, саме цим.
Як довго, до речі, ви літали і на чому?
Так, я зі своїми друзями, однодумцями, ми проводимо табори, де вчимо дітей літати на парапланах. Вже більше п'яти років я займаюся цим напрямком в пласті. У нас в Карпатах є своя, можна сказати, туристична база з зльотною смугою, де ми вчимо літати на парапланах. Також самі ми вправляємося в моторній техніці, маємо там свої мотопараплани, паратрайки. Тобто для дітей є можливість також і ціка... зробити цікавим свій скаутинг. Крім того, що вони мають, звичайно, пластову програму, вчаться в'язати вузли, ходять в походи, вони можуть вибрати один з вказаних напрямків.
Так. А чим відрізняється кримський скаутинг? От до нас приїздять діти із Західної України, наприклад.
Так, минулого року у нас був табір, куди ми запрошували дітей з Івано-Франківська. Також після цього кримські діти їхали на табір в Івано-Франківськ, де вони могли помандрувати по горах, полазити по скелях. Цього року ми також будемо мати табір, на якому буде близько вісімдесяти дітей. З них буде близько п'ятдесяти дітей з Івано-Франківська.
Скажіть, якщо ще не пізно, якщо є бажаючі серед наших глядачів, як записатися в пластуни?
Е, На сьогоднішній день ми займаємося в Сімферополі в українській гімназії. Е, Ви туди можете звернутися в адміністрацію. Е, Ми проводимо, у нас як в формі заняття гурткове, е, як секція. Ми проводимо по буднях і на вихідні.
І скажіть, от менше хвилинки в нас до завершення ефіру, е, як святкуватимете сторіччя у нас в Криму? Будуть якісь заходи?
Е, Так, ну, б- безумовно. Е, Цього року Пласт відзначає своє сторіччя, і е, вас, ну, цікавить саме в Криму. Е, Ну, по-перше, у нас будуть різні семінари і тренінги. Е, Наприклад, сьомого-восьмого квітня буде е, у місті Севастополь відбуватися тренінг для майбутніх майстрів, е, м, які будуть тренувати потім пластунів.
Так.
Е, Також у нас е, плануються різні заходи, скаутські зустрічі, наприклад, біля Червоних печер. Е, Ну, от само сторіччя буде відзначатись взагалі по Україні у Львові. Це буде великий табір е, у серпні, десь порядка двох-трьох тисяч е, людей з різних країн, тому що Пласт не тільки в Україні. Це міжнародна організація, але, звичайно, це українська.
Дуже дякую вам за те, що принесли до студії теж дух пригод, дух патріотизму. Ігор ем, Тровець, Микола Яриновський у нашій студії були. Спасибі вам, гарного дня і, звісно, дякуємо за відповідальність, яку берете за наших кримських дітей. А наш ефір продовжить рубрика «Історична хронограф».